Вітаю, друзі! Особливості приготування хрусткого пісочного тіста. Розділяємо яйця на білки і жовтки, поєднуємо сіль, розпушувач і борошно і збиваємо м'яке масло з цукровою пудрою. Білки йдуть в холодильник, жовтки ми в кінці будемо додавати, борошно двічі просіяне, перемішуємо. Чому ми збиваємо, а не перетираємо руками масло із цукровою пудрою? Щоб ми якомога менше торкалися, зігрівали масло. І масло. Інакше воно буде м'яке, жирне, почне текти і вбиратиме в себе дуже багато борошна, і тісто вийде забите, і тверді коржики, як камінь, в результаті вийдуть. Далі черга жовточків. І борошно не повністю, а будемо дивитися по консистенції, будемо додавати частинами. Насадка тістоміс зараз. Просто щоб перемішувалося. Друзі, таке все по рецепту, як написано, все борошно війде. Хіба я відібрала одну третину, щоб зробити капельки, такі, знаєте, печенюшечки пісочні, святкові. Доки ми з корзиночками будемо ліпитися, так вони вже і спечуться. І вже два рази чаю зможемо попити. Це з тих залізних коробок німецьких масляне печиво святкове. Так, печенюшки в духовку. Хіба отак пальчиком оці пиптики треба понажимати, бо інакше вони згорять. А тісто можна зараз виробляти, може полежать в духовці, ой, в холодильнику. Мінімально торкаємося руками все ще, друзі. Е, працюємо качалкою. Виїмочки отак робимо. Друзі, ну вічно залізу цими руками в кадр. Дивіться, якщо немає у вас формочок е, спеціальних, ви отак робите, ну, внутрь защіпуєте, як вареничок, дивіться, раз, всередину. Або можна використати формочки для жульєна, або з фольги такі змайструвати за допомогою стаканчика оформити. І акуратно шпательком переносимо на дечко, бо тісто надзвичайно ніжне, крихке розпадається. Готово, друзі, ще одне зауваження. Не, не передержать в духовці, тому що горить мгновенно. Я даже, я даже не поняла, скільки хвилин воно готувалося. Ось таке хрусткесеньке печиво прихрустке. Дуже ніжне, за рахунок того, що не цукор, а цукрова пудра в ньому була. Готово, друзі. Корзиночки ми будемо прикрашати білково-заварним кремом. Воно вийде наступним відео окремим і буде у вас отут вверху справа посилання. Будь ласка, переходьте, дивіться. Так ми вирішили через опитування з глядачами, що хтось буде те окремо, хтось це окремо готувати. Розділяємо на два процеси. Отже, коржики готові, корзиночки готові, можна їх подати з вишневим таким джемом і з білковим, білковою начинкою. Можна зробити корзиночки снікерс, тобто арахіс і багато згущеного молока. Також посилання буде у вас в першому коментарі і в описі під відео.